Доброго дня, друзі! Мене звуть Тарас. Зараз я вам покажу, як легко працювати з гідростанціями Моторімпекс. Що цим навіть справиться школяр. Це у нас гідростанція, а це у нас шафа керувань. Натискаємо кнопочку. Тут написано: "Виберіть елемент в жовтій рамці". Ми, ми натискаємо на ту кнопку, включається запуск агрегата і включилось. Далі нажимаєте вихід, нажимаєте циліндрик, ще раз нажимаєте циліндрик, і тут є кнопки видвинути або задвинути. Отак. Нажимаєте кнопку видвинути, воно йде доверху. Як я натискаю кнопку задвинути, воно йде донизу. А це є манометр, який міряє тиск. Як я нажимаю на кнопочку видвинути, воно показує зразу тиск. А як я нажимаю донизу, воно йде теж от сюди. А тепер як я відпущу, воно йде трохи отут. І тепер я вам покажу, як виключати гідростанцію. Нажимайте знову кнопку запуск агрегата, і воно виключилось. Наж... Нажимайте вихід, нажимайте ще раз вихід, і більше нічого. До побачення, друзі!